Вони добровільно об'єдналися задля безпеки. У Дубовецькій громаді провели засідання установчих зборів громадської організації «Асоціація добровільних пожежних команд». Завдяки таким об'єднанням можна слідкувати за безпекою в громадах та підтримувати постійний зв'язок між пожежними командами Прикарпаття, переконаний начальник головного управління ДСНС Володимир Чернецький.
Це вже вихід на новий рівень. Це вже є об'єднання добровільних пожежних команд в такій асоціації, в такій громадській організації, де вони зможуть обговорити пропозиції, наприклад, вдосконалення законодавства. Можуть обговорити кожен свій досвід, як в громаді організована робота добровольців, яким чином сприяється розвитку добровольців, яким чином мотивуються добровольці, як організовується дитячий рух юних рятувальників в тій чи іншій громаді. Це є можливість вже керівників громад, керівників добровільних пожежних команд поспілкуватися з собою. І коли це буде, якісь пропозиції будуть виноситись вже від асоціації, а не від одної пожежної команди, чи це на обласний рівень, чи на державний рівень, то все-таки буде сприяти подальшому розвитку цього руху.
До засідання також долучилися й польські учасники, зокрема начальник добровільної пожежної команди Анджей Латусек. На його думку, така співпраця надзвичайно важлива, адже Україна має всі необхідні ресурси, щоб вдосконалювати пожежно-рятувальні служби.
У Польщі є півмільйона рятувальників, але на виклик з гасіння можуть приїжджати лише 300 тисяч. Якби ті люди дістали звістку про пожежу і сирени загуділи, то вони б за 10 хвилин приїхали на виклик. Такої сили не має жодна рятувальна армія світу і жодна організація, яка б в такий короткий термін була готова виїхати в одне місце і рятувати інших людей. Я вважаю, що в майбутньому Україна, яка є більшою державою, аніж Польща, з більшою кількістю людей, може мати таку ж пожежно-рятувальну службу, як і у нас, з такою ж кількістю людей, навичками та досвідом.
Завдяки таким об'єднанням можна забезпечити безпеку не лише в окремих містах, а й загалом в цілій державі, наголосила заступниця голови Асоціації добровільних пожежних команд в Польщі Тереза Тизбірек.
Ochotnicze straże pożarne.
Власне, завдяки теж добровольчим пожежним службам.
Tylko wtedy, kiedy będziecie mieli silnie działające ochotnicze straże pożarne, zapewnicie sobie bezpieczeństwo.
Тільки тоді, коли будете мати сильно діючий тил, то запевните собі безпеку.
За словами голови Дубовецької громади Павла Андрусяка, добровільні пожежні команди планують створити у кожній громаді. Для цього потрібні іноземні інвестиції та належне функціонування асоціації.
Тут велику дуже допомогу надає польська сторона, тому що там історія добровільних пожежних команд – це історія якій більше ніж 150 років.
І дуже часто нам не потрібно нічого придумати. Нам достатньо взяти польський досвід, імплементувати його до законодавства України і створити ці добровільні пожежні команди. Ми сьогодні утворили асоціацію добровільних пожежних команд, яка повинна взяти на себе цілий ряд функцій, які не можуть виконувати звичайні низові добровільні пожежні команди. Перш за все, це є координація допомоги, яка йде від наших партнерів з Європи для новоутворених добровільних пожежних команд і для тих, хто діє. Координація допомоги технічної для спеціалізації добровільних пожежних команд.
У Бурштинській громаді добровільно-пожежна команда буде розташована в Озерянському старостинському окрузі на базі комунального підприємства «Екосервіс». Олена Данилюк, Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк. Новини телерадіокомпанія «РАІ».